Привіт, деякий час тому я отримав електронний лист із пропозицією. чи не хотів би я зробити огляд нового Zero Plus, який я отримав би у повне володіння. Він прибув цього тижня. Отже, настав час розпакувати його і подивитися, що ви отримуєте за 150 євро. Скільки коштує цей набір? Чи вартий цей набір покупки для аматора чи студента? У коробці знаходиться посібник і пластиковий футляр, в якому містяться компоненти стартового набору Arduino та логічний аналізатор, у верхній частині коробки розташовані компоненти стартового набору Arduino з макетною платою. Внизу коробки. USB-кабелі USB для логічного аналізатора, analyzer, Arduino, сам Arduino, кілька кліпсів Arduino для логічного аналізатора, та дроти для підключення логічного аналізатора logic та виконання вправ. Сам логічний аналізатор, і нарешті RK дисплей, який можна підключити до Arduino. Display, Інструкція являє собою окремі аркуші, і ви монтуєте кільця, що додаються у три отвори в інструкції. Що відразу привертає увагу в посібнику, так це його якість. Це гарні, товсті ламіновані аркуші. І інструкція добре структурована. Вона містить хороше введення, опис усіх компонентів.

Перша вправа в цьому посібнику це простий експеримент для ознайомлення з логічним аналізатором. Вам потрібно підключити контакт і зробити деякі налаштування в логічному аналізаторі. Після того, як ми підключили провід і відкрили скетч Arduino, ми можемо його скомпілювати та завантажити на Arduino. Коли він завантажиться, через послідовний монітор, як описано в посібнику, вводимо send і sketch запуститься. Єдине, що нам зараз потрібно зробити, це зробити правильні налаштування в програмному забезпеченні Zero+. Plus. Рівень тригера 2,5 вольта, позиція тригера 10%. Коли ми активуємо тригер, ми нічого не бачимо. Ми мали встановити малюнок на зростаючий фронт. Rising Edge. Створюємо нове правило. І тепер ви бачите тут посередині екрана виявлено тригер, де рівень переходить від нуля до одиниці, тобто зростаючий фронт. Beeld, ojewenno, die en je ziet ook één opgaande flank, verder helemaal niets. Um, de frequentie die we gebruikt hebben is dus duidelijk te hoog. Dat staat ook zo in, in het boekje beschreven. Als je dan de frequentie aanpast, zie je. Це також описано в посібнику. Якщо ви налаштуєте частоту, ви побачите більше тактових імпульсів. При низькій частоті ви можете з цим експериментувати. Експериментуємо, доки не побачите потрібну кількість інформації. Усі вправи побудовані так, щоб почати відносно просто. А потім дозволити собі експериментувати, клацаючи мишею туди-сюди, показуючи, що відбувається в програмному забезпеченні. Вони також додають шину в цій вправі, додаючи шину, ви комбінуєте сигнали, наприклад, 0 і 1, і створюєте з них шину. Якщо ви збільшите масштаб, ви побачите, що А0 і А 1 об'єднуються, і разом вони дають 100. Якщо ви візьмете кілька сигналів з кількома рівнями сигналу, що також пропонується в цій вправі, ви побачите, що з'являться інші значення. В останньому експерименті всі речі, які я бачив раніше, поєднуються і вони роблять це справді застосовним для досить складної системи. Тут за допомогою Arduino світлодіоди керуються через кілька перемикачів. Світлодіоди and підключені it, через шину Ай c До неї ви також підключаєте логічний аналізатор. Якщо ви дотримуєтеся кроків експерименту. Вони спочатку пропонують правильно встановити налаштування вибірки sample settings, Потім встановити тригер. А потім світлодіоди загоряються. Це створює шаблон на шині, просто білий шаблон. Це зберігається у файлі. Потім ми робимо те саме ще раз, але таким чином, що з'являється інший колір світлодіодів. Це також зберігається у файлі. Що, на мою думку, унікальне для цього логічного аналізатора це те, що тепер ви можете порівняти ці два файли. Я хочу показати їх один під одним, синхронізовані по тригеру. Я хочу побачити відмінності. І я хочу це зробити лише для каналів А0 і А1. Ми бачимо, що тут вище є відмінність, позначена помаранчевими хвилястими лініями. Але ми також бачимо, що біля кожного тактового фронту. В сигналі є невелика різниця. Met oranje aangegeven, maar we zien ook bij elke in het signaal zien we ook dat er een klein verschil in zit. він відхиляється на один тактовий імпульс. Тому ми можемо встановити толерантність на один такт або більше. Якщо це необхідно для вашого протоколу. Тоді ви побачите, що на лінії А0 є дві відмінності, а лінія А1 абсолютно однакова. Це дуже хороший спосіб швидко показати відмінності, якщо у вас є система, яка працює в одному випадку, але не працює в іншому. Якщо у вас є ці дані, ви також можете додати, декор. I2 C. З A0 на лінії даних. А 1 на лінії тактування. І тепер ви бачите це у верхній частині екрана, а внизу ви бачите довгі записи. А вгорі ви бачите збільшений вигляд. Перевага цього логічного аналізатора в тому, що він позначає маленькими квадратами різний вміст пакетів. Стартовий пакет, адреса та дані та acknowledgement, Стоповий біт. І, звичайно, поруч з адресою slave тут є біт запису write біт. Навіть при сильному збільшенні. Ви все ще бачите, що це старт, що це акнолджмент, які там є, і стопова умова. Сам по собі це дуже хороший спосіб показати протокол. І ви також бачите, що Zero Plus явно має досвід у галузі аналізаторів протоколів. Цей аналізатор показує це подібно до справжніх аналізаторів протоколів. Таких, як ті, які ми використовуємо для USB. На мій погляд, це найкращий і найпростіший спосіб швидко побачити, що відбувається в протоколі. На цьому я закінчую огляд. Залишається відповісти на питання, чи вартий цей набір своїх грошей. Так, я думаю, що так. Для логічного аналізатора з дев'яти можливостями він дуже дешевий, і в поєднанні з набором Arduino це чудовий стартовий набір для людей, які не знають, що можна робити з логічним аналізатором, або яким просто подобається вивчати всі можливості, керуючись прикладами спосібниками. Якщо ви не хочете стартовий набір, але хочете логічний аналізатор, ви також можете вибрати LA. PC-16032. Він має 32 кБ пам'яті, те саме, що Zero+, але лише 16 каналів. Існує також більший варіант зі 128 кБ, яким можна робити довші трасування. Якщо ви багато працюєте з докадуванням протоколів, я можу однозначно порекомендувати пакет протокол Triggering. Він дозволяє не тільки спрацьовувати на фронті в сигналі, але й спрацьовувати, наприклад, на адресації в повідомленні I2C або даних у повідомленні. Сумка для зберігання також є опцією, щоб тримати все разом. Дякую за перегляд. До наступного <плес> разу. Якщо у вас є запитання, залиште коментар. До побачення.